Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, любі малята! Наберемо в долоні сміху і розсиплемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Потремо швиденько вуха, щоб могли ми все почути. Підем разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Усміхніться всі скоріше, день наш стане веселіше. Сонце ніжно усміхнулось і до щічки доторкнулось. Рада я вітати вас. Заняття вже прийшов час. Сьогодні до нас завітав лікар Нехворійко і обіцяв розповісти про щось цікаве. Про що? Про наше тіло.
Бачите цей предмет? Що це? Це інструмент, щоб слухати серце та дихання. Ним перевіряють здоров'я серця і легень, а називають цю трубку фонендоскопом. Дуже складне слово. Давайте повторимо разом. Фонендоскоп.
Дітки, а лікар хоче послухати когось із вас фонендоскопом. Хто сміливий? Виходьте.
Ой, а що це у тебе сердечко так швидко стукає? Ти хвилюєшся? Не варто. Я добрий лікар. У це інша справа. Серце стукає рівно та спокійно. Тук-тук, тук-тук.
Ось бачите, нічого поганого і не трапилось. І зовсім це не боляче. Ну, давайте послухаємо, дітки, що ж далі нам розповість цікавого лікар.
А як ви вважаєте, якщо ми прикладемо фонендоскоп до якого-небудь предмета, ось, наприклад, до ляльки, чи почую я стукіт серця? Ні, тому що цей предмет не живий. Так, серце працює все життя, воно ніколи не відпочиває. Навіть коли жива істота спить, серце продовжує працювати. Ви помітили, що я говорю не про людину, а про живу істоту? Чому? Бо серце мають не тільки люди. Серце є у людини, Серце є у пташини. Риби мають серце. Дикі та свійські тварини теж мають серце. А ось рослини, хоч вони і живі, серця не мають. Биття серця можна почути, приклавши пальчики на зап'ясток. Спробуйте, та не тисніть дуже, легенько прикладіть. Пошукайте найзручніше місце, де краще відчувається. Ось ви відчули. Пульс. Давайте разом повторимо. Пульс. А як ви вважаєте, яке наше серце за розміром? Воно таке саме, як і долонька, стиснута в кулак. Складіть пальчики в кулачок, і ви побачите, яке ваше сердечко. Діти, а чи відомо вам, яке воно за формою? Намалюйте серце в повітрі. Насправді, воно трішки відрізняється від того, що ми звикли малювати. Оце і є серце. М'язовий мішечок – це наш моторчик, який все життя прокачує кров судинами нашого тіла.
Якщо ж серце таке важливе для нашого організму, то як же ж ми його повинні берегти? Як ми за ним повинні доглядати? А давайте послухаємо лікаря. Що ж він нам скаже на це?
Ми маємо берегти своє серце, не хвилюватися, не сердитися, вчасно лягати спати та прокидатися у гарному настрої, займатися фізкультурою і грати в рухливі ігри. Адже серце прислухається до нас. Недарма кажуть, у тілі здоровому і серце здорове.
Лікарю, а діткам дуже цікаво знати, як працює наше серце.
Серце, як маленький насос, качає кров по судинах. Судини оплели кожен куточок нашого тіла. А чи можемо ми з вами побачити кров? Так, ви коли-небудь падали? А що було, коли ви обдирали шкіру? Ішла кров. А чи довго кров текла? У таких випадках кров довго не тече. А ви знаєте чому?
Кров завжди тече по своїх судинках-доріжках. Але іноді буває, що ці судинки розриваються. Кров після невеличкого пошкодження швидко перестає текти. Це відбувається за однієї важливої властивості крові – швидко зсідатися. Тобто ранка закривається згустком крові. Це дуже важливо, адже при цьому не тільки кров припиняє витікати, а ще й всередину не потрапляють шкідливі мікроби.
А ще лікар сказала, щоб бадьорим зранку встати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики й дівчатка, починати день із зарядки. А тепер, дітки, зробивши руханку, лікар пропонує нам послухати ритм свого серця. А чи помітили ви, що ваше серце прискорилось? Так, серце б'ється частіше, коли людина починає швидко рухатись. А що ще ми можемо дізнатися завдяки нашій крові? Навіщо нам ходити до лабораторії, біля якої так часто плачуть дітки?
Я вас розумію, ця процедура неприємна, але вона дуже потрібна. Річ у тім, що кров здорової та хворої людини дуже відрізняються.
Лікар обстежує краплинку крові через мікроскоп. Він збільшує все, на що ми через нього дивимось. І у малесенькій краплині крові крізь мікроскоп лікарі бачать, які бактерії там живуть. Після такого обстеження стає зрозумілим, чим і як треба лікувати хворого.
Ну ось, дітки, і закінчилася подорож нашим тілом, дякуючи лікареві. Лікарю вже час повертатися до лікарні, де на нього чекають пацієнти. Але лікар хоче вам дещо сказати.
Сьогодні ми з вами розмовляли про серце. Цей орган, як годинник, працює без зупину. Напружено проштовхує він кров по всіх судинах, як молоточок лагідний він в грудях стукотить і киснем забезпечує всі органи щомить. Про нього всі ми знаємо, мотором називаємо. Серце дається людям одне, його нічим не можна замінити. Воно виконує важливі функції, без яких живий організм існувати не буде. Тож бережіть своє серце.
В подорожі побували, організм свій розглядали. А тепер настала хвилинка для зорової розминки. Так що ж таке серце? А якого розміру серце людини? А потрібно берегти серце? Молодці! Я впевнена, що ви всі вірно відповіли. Наше заняття закінчується. Я говорю вам до побачення, до наступної зустрічі!